Ну що, шановні колеги, традиційно розпочинаємо комісію із хвилини мовчання вшанування пам'яті світлих тих, хто загинув за волю України. Дякую. Хай спочивають з миром. Голова комісії починає роботу.
Доброго дня, шановні колеги.
Порядок денний.
На порядку денному у нас спочатку треба вибрати секретаря комісії. Е, Я пропоную пані Марію Мельник.
Процедурне питання, можете голосувати підняттям руки. Хто за?
Підтримую.
Проти, утримались, дякую. Марія Васильівна, я провожу вас до Любові Васильівни. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Марія Васильівна, будь ласка, скажіть, де є список комісії? Відповідно по списку присутніх поіменне голосування. Порядок денний ви, ви ознайомилися перед комісією з порядком денним.
Чекайте далі.
Якщо є якісь зауваження, немає більш доповнень згідно того. Перше питання – розгляд звернень, заяв, клопотань.
На, на розгляд е, бюджетної комісії поступив лист е, відділу освіти та молоді Переріслянської сільської ради щодо зміни кошторисних призначень. Відділ освіти та молоді Переріслянської сільської ради просить внести зміни до кошторисних призначень Федьківського ліцею, а саме зменшити кошторисні витрати за липень місяць в сумі двадцять тисяч, заробітна, це заробітна плата, і збільшити кошторисні призначення в сумі двадцять тисяч за вересень, це нарахування на заробітну плату.
З одної статті перекидка на другу. Чи є запитання з цього приводу?
Немає.
Немає. Депутати ознайомлені, ставте на голосування.
Прошу проголосувати. Хто за?
Поіменно, будь ласка. Марія Васильівна.
Непеляк Василь Васильович.
За.
Андрейчук Микола Юрійович. Романів Кирина. Мельник Марія за. Скирбашевський Передрій.
За.
За.
Рішення прийнято. Наступне.
Поступив лист е, відділу освіти та молоді Переріслянської сільської ради, де просять виділити кошти на оплату продуктів харчування в сумі сто сімдесят сім тисяч гривень. А саме Гаврилівський ліцей шістдесят тисяч гривень, Цуцилівська гімназія дев'ятнадцять тисяч гривень, Підківський ліцей тридцять чотири тисячі гривень, Переріслянський ліцей шістдесят чотири тисячі гривень.
У зв'язку з прийнятим рішенням виконкому Переріслянської сільської ради про збільшення вартості харчування з тридцяти п'яти гривень на сорок п'ять гривень потрібно змінити надходження даних коштів на харчування. Чи є запитання з цього приводу?
Немає.
Голова комісії, ставте на голосування.
Прошу.
Непеляк Василь Васильович, Андрейчук Микола Іванович, Романюк Ірина Анатоліївна, Мельник Марія Василівна за, Скірбашевський
За.
За.
Михайло Васильович, Передрій, Передрій Олександр Іванович.
За.
Рішення прийнято.
Наступне.
Наступне. Лист відділу освіти та молоді Переріслянської сільської ради щодо зміни кошторисних призначень. Значить так. Відділ освіти та молоді Переріслянської сільської ради просить внести зміни до кошторисних призначень по Підківському ліцею, а саме зменшити кошторисні витрати в сумі чотири тисячі гривень за червень місяць, тобто це медикаменти, і збільшити кошторисні призначення в сумі чотири тисячі гривень за вересень місяць на матеріали. Тут є е, по всіх ліцеях, будемо по кожному окремо голосувати чи в загальному?
Яка сума?
Всі.
Кожен ліцей, крім Петьківського, по три тисячі, так?
Є, та, є пропозиція, щоб всі, всі ліцеї проголосувати
Разом.
Пакетом.
разом. Так. Тому що всі обізнані з тим.
Пакетом, так.
Значить,
Директори шкіл, мене цікавить захист інтересів дітей, тобто медикаменти вони будуть мати, будуть забезпечені, ми можемо це знімати.
Так.
Ставте на голосування.
Я говорю з медсестрою, медсестри погод...
ставимо на голосування.
медсестра погодилася, у нас використовують іноді медикаменти, які знаходяться у нас в місцевому медпункті.
Просто той залиш, ті, те, що є і зараз, а на наступний рік ми використаємо таку суму, як завжди закладали шість тисяч.
Так. До кінця року весь.
Прошу голосувати.
Непеляк Василь Васильович, Андрейчук Микола, Романюк Ірина
За.
За.
Анатоліївна, Мельник Марія Василівна за, Скірбашевський Михайло Васильович і Передрій Олександр
За.
За.
Іванович.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Вступив лист відділу освіти та молоді Переріслянської сільської ради щодо виділення бюджетних коштів. Відділ освіти та молоді Переріслянської сільської ради просить виділити кошти в сумі п'ятдесят тисяч гривень на доставку підручників.
Ви ситуацію знаєте. Кожного року нам завозять підручники, ну і ми зобов'язані оплачувати цю доставку. Скільки раз ми обурювалися, але мусимо оплачувати. Запитання є з цього приводу?
Нема.
Друге, чекайте, тут, тут є три питання, значить, це по спеціальному фонду на заробітну плату.
Ще.
Е, ні, по
Ні, ні.
Василя, коментуйте.
спеціальному фонду на придбання принтерів тридцять тисяч гривень.
А це відділ освіти, так?
Так,
Так, відділ
Відділ
це не,
освіти.
освіти.
це не тільки принтери, це і системний блок.
В зв'язку з перепадом, з перепадом електроенергії у нас на першому поверсі перегоріло ряд, ряд обладнання. Ноутбук, який вже поремонтований, системний блок, який ми замінили, поставили інший. У відділі фінансів системний блок, він вже поремонтований.
Системний блок. Так.
Він також вже поремонтований. І відповідно, щоб на майбутнє уникнути цього, нам перше потрібно придбати упси, а по-друге, потрібно придбати два принтери, які також вийшли з ладу. Чи є запитання?
Немає.
І е, так, е, слідуюче питання: дев'яносто тисяч, виділити кошти дев'яносто тисяч на заробітну плату.
Кому?
В загальному пише, громад.
Ну, тут я пропоную окремо зараз проголосувати про два перші питання.
Ще й третє питання, ще четверте.
Третє питання поставити на окреме голосування. І четверте питання по чому там?
І по Франківському ліцею виділити кошти в сумі двадцять тисяч на оплату технічного обстеження мережі газопостачання, технічного обслуговування систем вентиляції.
Скільки там?
двадцять
двадцять.
двадцять тисяч.
тисяч.
Три питання в пакеті. Одне виводимо за, за межі, так?
Так.
Голосуйте за три питання. Уточнюємо обладнання, газове
вісім тисяч.
А послуги за доставку підручників.
обладнання і послуги, послуги доставки підручників. Голосуйте, будь ласка.
Непеляк Василь Васильович, Андрейчук Микола
За.
За.
Юрійович, Романів Ірина, Мельник Марія Васильівна за, Скірбашевський Михайло
За.
За.
Васильович і Педя Сергій.
За.
Рішення прийнято. І окреме питання по заробітній платі дев'яносто тисяч.
Ок. Христина Андріївна, що ваша бухгалтерія каже з цього приводу? Яка причина вам дофінансовувати ці дев'яносто тисяч?
На минулій сесії ми просили, щоб нам додали по першій статті сто тисяч, по другій статті двадцять п'ять тисяч. Нам додали по першій статті десять тисяч і по другій статті двадцять п'ять тисяч. дев'яносто тисяч нам тоді не додали. Тому ми просимо їх нам дофінансувати.
У зв'язку з тим, що я провела аналіз по виплаті заробітній платі, по призначенню, які були виділені першочергове, їм на даний момент вистачає призначень і, ну, по моїх підрахунках їм вистачить і до кінця року, без цих дев'яноста
Щоб ми потім просто не поверталися в грудні місяці.
Має вистачити.
тисяч. Так, має вистачити. Якщо у нас до кінця року ще буде сесія і комісія, і будемо переглядати всі, установи наші.
По дев'яти місяцях і ще буде по підсумку року.
Так, так.
Повернемось до цього питання по підсумку року.
Повернемось до цього питання, повернемось до цього питання пізніше, коли вже зробимо аналіз, вже пізніше, під кінець року.
Пропонуємо зняти це питання, так?
На що це все надає?
Пропоную зняти дане питання з розгляду комісії, з розгляду сесії. Прошу дане питання поставити на голосування.
Ну, але це гарантовано, що їм вистачить.
У нас є фінвідділ, є відділ освіти, нехай вони між собою комунікують і аргументують. Що кажете, колеги?
Це на груди їм не вистачає. Чи ні?
На, по моїх підрахунках, їм зараз вистачає без цих дев'яноста тисяч до кінця року, їм вистачає призначення на оплату заробітної плати.
Ну, але якщо тоді сталося питання, що їм лише було десять тисяч і скільки
Що десять тисяч?
Ну, ми тому і давали таку малу кількість, тому що і тоді підраховували, що їм вистачає.
а
Ну, цифри. Ну, я хочу бачити цифри на столі, аби я розумів, на що саме їм не вистачає і яким чином. Христина Володимирівна, я думаю, що до сесії ще є час. Дайте мені, будь ласка, на стіл документи, на що не вистачає і де є заборгованість. Бо у мене на столі цих документів не було. Голова комісії, озвучуйте, знімаєте з порядку денного розгляду.
Хто за те, щоб зняти з порядку денного дане питання?
Непеляк Василь Васильович.
За.
Андрейчук Микола Юрійович.
Утримую.
Романюк Ірина Анатоліївна. Мельник Марія Василівна за. Скірбашевський Михайло Васильович.
Утримався.
Передерій.
За.
Скільки за, скільки утрималось, будь ласка.
Три, три за, три утримали.
Скільки?
Три за, три утримали.
Три за, три утрималися, рішення не прийнято, але так як ви за порядок денний проголосували в цілому, дане питання буде розглядатися на сесії сільської ради.
Слідуюче.
Тільки окремим питанням, будь ласка, вивести його за межі прийняття рішення по протоколу, там, окремим питанням, окреме рішення, так, а решту йде по протоколу.
По окрему, по окрему рішенню, а всі решту питання будуть вже в протоколі.
Поступив лист Переріслянсь-, відділу освіти та молоді Переріслянської сільської ради щодо виділення бюджетних коштів. Відділ освіти та молоді Переріслянської сільської ради просить виділити кошти Волосівському ліцею на оплату, постачання і розподіл електричної енергії в сумі сто шість тисяч гривень в зв'язку зі зростанням цін на електроенергію.
Питання вимагає обговорення.
На сесії.
Я думаю, що ні, то не добре. На сесії у нас є питань багато. Це є якраз бюджетна комісія, яке ви рішення приймете, відповідно з того ми будемо і відштовхуватися.
Кажіть.
Якщо питання не готове, то як ми можемо прийняти рішення?
Я вважаю, воно не готове. Але знову ж таки, ні я, ні, ні, ні відділ фінансів, я не бачу аргументації того, що їм потрібно саме сто шість тисяч.
То як ми можемо прийняти рішення, як ми не готові?
Попередній аналіз каже про те, що дана сума завищена, і якихось аргументів я не бачу.
Для чого їх було залишено?
По даному питанню ми можемо прийняти декілька рішень. Перше, змінити суму, зняти з порядку денного або затвердити дане питання.
У нас ще може відбутися комісія перед самим засіданням сесії, депутатський час.
Можна.
Значить, які ваші пропозиції?
Можемо говорити.
Підготовити дане питання. Обґрунтувати його. Не так підготовити, як обґрунтувати. Обґрунтувати, чому саме...
Може, на наступну сесію буде зібрання, буде директор Павлопільського ліцею і буде підготовлено.
Ем,
Пропоную на сесію закликати керівників наших ліцеїв, так як дуже багато питань буде саме стосуватися їх.
То тоді перед е, сесією робимо комісію.
На комісію.
Та скільки там, пів, півгодини?
Дане питання. Сьогодні знімаємо з порядку денного дане питання, так як воно не готове.
Хто за те, щоб зняти дане питання з порядку денного?
Непеляк Василь Васильович.
За.
Андрейчук Микола Юрійович. Романюк Ірина Анатоліївна. Мельник Марія Михайлівна. За. Скірбашевський Михайло.
За.
Передерій Олександр.
Рішення прийнято, дякую. Наступне.
Всі ми знаємо, що ми прийняли на сесії щодо функціонування комунального підприємства «Лісова, лісове господарство Переріслянської сільської ради. І комунальне підприємство Переріслянський лісгосп надає нам план використання коштів на двадцять четвертий рік.
Потреба.
Потребу на використання на потребу коштів на е, заробітну плату і е, нарахування на заробітну плату плюс предмети, матеріали, обладнання. Значить, заробітна плата двісті п'ятдесят тисяч, нарахування на заробітну плату п'ятдесят п'ять тисяч, предмети, матеріали, обладнання десять тисяч. В загальному триста п'ятнадцять тисяч.
На все поки що лісове господарство. Ми стоїмо на порозі того, що обласна рада, я думаю, до того часу, поки ми з вами будемо засідати двадцять третього, відбудеться засідання обласної ради. І ми вже будемо з вами знати остаточне рішення, чи передають нам ліси, чи не передають. Значить, що нас очікує на сесії? Дане питання ми можемо його підтримати на сесії, можемо його відкинути. Якщо нам ліси передають, то я думаю, що ми його підтримаємо, і потім з часом треба буде цю суму збільшувати, тому що треба буде взяти всі шістнадцять працівників на роботу, які ми, в принципі, завізували, що ми будемо брати. Якщо нам не передадуть, ми можемо це питання відкинути на деякий час і пустити тих працівників, яких ми взяли, яких ми зобов'язані були взяти, за свій рахунок.
Прошу дане рішення підтримати для функціонування лісгоспу.
Голо- Голосуємо, <clears throat> голосуємо за рішення.
Непеляк Василь Васильович, Андрейчук Микола Юрійович, Романюк Ірина, Мельник Лариса за, Скірбашевський Михайло
За.
За.
Васильович, Передерій Олександр.
Рішення прийнято.
Наступне.
Наступне. Поступив лист Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Е, так, згідно з- із розпорядженням Івано-Франківської обласної державної військової адміністрації та Івано-Франківської обласної ради від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року номер триста сімдесят чотири п'ятсот шістдесят один Р про спрямування частини залишку коштів ос- освітньої субвенції. Зазначену субвенцію спрямовано Департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної державної військової адміністрації для централізованої закупівлі засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення осередків викладання предмету захист України. У відповідності до пункту сьомого порядку та умов надання освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом державного бюджету у дві тисячі двадцять третьому році, затверджених постановою Кабінету міністрів України номер десять двадцять три від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року про питання надання освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом державного бюджету у дві тисячі двадцять третьому році зі змінами, обов'язковою умовою фінансування за рахунок зазначеної субвенції є попереднє спрямування коштів місцевих бюджетів за цільовим призначенням. Враховуючи,
Справка. Ну, що?
значить, нам пропонують, е,
десять відсотків.
е, пропонують оплатити десять відсотків і закупити матеріалів обладнання на мільйон чотириста сімдесят тисяч.
десять відсотків. Наголошую, дана програма є рекомендована.
Розраховано.
Івано-Франківська область зараз у пілотному проєкті, і кожна громада сама приймає рішення, чи приймати їй в ній участь. Предмет захист України буде введений в програму обов'язковий у двадцять сьомому році. У двадцять сьомому році відбудеться реформа освіти. І буде стояти питання вже не створення навчального класу захисту країни, а буде стояти питання існування наших ліцеїв. І думаю, що і громадськість, і викладацька, директорський склад в курсі цієї ситуації і неодноразово це питання піднімав. Доцільність придбання даного класу і брати в ньому участь чи не брати, приймати нам з вами. Є плюси, є мінуси. Серед плюсів придбання навчального класу захисту країни, плативши при цьому десять відсотків, сто сорок сім тисяч.
Мінуси даної ідеї в тому, що нам потрібно буде з кожного села нашої громади доставляти дітей в школу двічі на тиждень з кожної, з кожного, перепрошую, двічі на місяць з кожного села.
Двічі на місяць.
Це треба передбачити транспортування, харчування, безпеку.
Безпеку.
Харчування тільки пільгове.
Серед мінусів ще те, що ми вже домовилися з викладачем, який мав би викладати даний предмет. І, якщо чесно, мені трошки дивно, чому ми беремо іншу людину. Вже з наших вчителів не було кому вести.
Ми, ми не брали, ми мусили взяти іншу людину, тому що раніше даний предмет був довантажений викладачем. У Федькові вів директор, у Волосові вів директор, у Переросі вів вчитель трудового навчання, а у Гаврилівці вів вчитель фізкультури.
А зараз директори не можуть це робити. Ну, директор, котрийсь з директорів не може вести цю.
Ну, ми тоді змушені будемо директора до нас до школи на цей день забрати повністю на викладання.
Це мова йде, якщо предмет залишається в школі, то проблема.
Якщо йти по... А, якщо залишати по старій програмі, то просто години будуть, то знову подумаю, директор,
Ну,
Добре, чи рахували ви, скільки нам обходиться на сьогоднішній момент захист України на п'ять ліцеїв, і скільки він нам буде обходитись на чотири, і скільки він нам буде обходитись, коли ми введемо одного е, вчителя, який буде вести, чи буде це економія, і скільки ми втратимо, що ми здобудемо?
кого завантажити. На чотири ліцеї. По заробітній платі
По заробітній платі в тому числі.
того вчителя, ну, це буде теж фінансуватися з освітньої субвенції, тобто заробітня плата ми тут нічого не втрачаємо. Єдине, що питання стоїть з підвозом.
години передаються
На даному етапі е, захист України це є з, е, варіативна форма навчання, вона фінансується субвенцією.
Години передаються. Так.
кількість годин, Володимир Іванович, я поясню трохи, може.
Кількість годин передаються в заклад
Давайте.
Так, у центральну громаду, ну, маю на увазі вперед, зокрема.
у
Але є видатки, видатки транспорт, видатки оплата, ну, пального, і видатки є відрядження людини, які буде супроводжувати дітей з Федькова, з Волосова і з Гаврилівки.
Віталій Михайло Васильович, я з вами абсолютно погоджуюсь, мені потрібні цифри.
Ну то тут
Це, це є одна графа витрат. Зараз мене ще цікавить друга графа витрат. Якщо ми залишимо так все, як є, і в цьому пілотному проєкті участі брати не будемо.
ми всі проблеми.
Ні, це не проблема. Мене цікавить, скільки обходиться нам зараз навчання наших учнів, старшокласників захисту України.
Перед сесією нехай може після наради.
Скільки воно обходиться. Мені потрібні ці цифри. Тому на сьогоднішній момент я би хотів, щоб до наступної комісії, чи це буде бюджетна, чи це буде комісія з питань освіти, перед це, ну не забувайте, у нас ще є інші комісії, які також
Ну, двадцять третього, перед сесією, перед сесією ми дамо.
Ні,
будуть засідати. Вони мають те саме питання, право розглянути дане питання, в тому числі комісія по освіті.
Так що
Володимир Іванович, я прошу слова. Христина Андріївна не озвучила, що у нас зараз по Галинці мобілізувався вчитель до призовної підготовки юнаків.
демобілізувався.
Демобілізувався. Він привіз з собою,
Даний вчитель знаходиться півроку у оплачуваній відпустці.
ну, відпустці, але він має вагомий досвід, він привіз з собою все необхідне, як то кажуть, що було на фронті обладнання.
Для того, щоб викладати цей предмет, ще потрібно пройти навчання, а не опис.
Ви сказали, що всі директори по школах займаються цим.
Ні, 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 ну це
У нас займався
По старій
По старій
зовсім інакше. Василь Петрович,
програмі.
програмі.
не путайте свята
По старій програмі. А вчитель, якого ми взяли на роботу, теж має педагогічну освіту і теж був залучений до військ- е,
Проходження курсу.
не проходження курсів, а військової служби.
Ні, ну тут є вже такий цей, що вже ніби є людина, яка прийнята, ну, так?
Микола Юрійович, я пропоную Христині Андріївні підготувати ті, що я прошу, витрати перші, витрати другі, плюси, мінуси, або ми з якимось аргументом, або ми десь не, не зробили дурниці, відмовившись або взявшись у даний процес.
І, і треба якось з цієї ситуації вийти. Ну, добре зважити, то є.
Пропоную дане питання також зняти з порядку денного розгляду даної комісії, підготувати його до наступної комісії. Чи це буде комісія з питань освіти, чи це буде комісія з питань бюджету. Нехай комісія потім аргументує це на сесії.
Звичайно.
Прошу поставити на голосування.
Про, прошу, прошу голосувати.
Ні, не знімаємо,
Непеляк Василь Васильович.
За.
просто.
Андрейчук Микола.
Так.
Романюк Ірина Анатоліївна. Мельник Марія Васильівна за.
За.
Скірбашевський Михайло Васильович. Береговий Олександр.
Наступне.
Рішення прийнято. Наступне. Про розгляд порядку зня...
Питання зняти з порядку денного.
про розгляд рекомендацій комісії проведення службової перевірки щодо створення безпечних умов праці працівників ЦНАП. Нам пропонується встановити тривожну кнопку виклику. Дана кнопку виклику, тривожну кнопку виклику, виклику в ЦНАПі села Перерісль. Дана послуга нам буде коштувати двадцять тисяч гривень, так?
Так.
Ставимо на голосування.
Обговорення є якісь питання з цього приводу?
Та обговорювали вже.
Я, моя особиста думка, що номер сто два ніхто не відміняв. І це не є настільки складно витягнути брелок, натягнути чи взяти телефон і набрати сто два.
Позвонити.
Так, двадцять тисяч.
Ну, не знаю.
То швидше не буде.
Нехай це рішення приймає
Швидше не, швидше не буде.
Ні.
комісія. Я думаю, що це варто поставити на голосування і
Ставимо на голосування. Голосуємо.
Непеляк Василь Васильович.
Проти.
Андрейчук Микола Юрійович.
Так.
Романюк Ірина Анатоліївна.
За.
Мельник Марія Васильівна утрималась. Скірбашевський Михайло.
Проти.
Угу.
Передерій.
За.
Два за, два утрималися, два проти.
Озвучте, будь ласка, результат.
Два за.
Два утрималися.
Рішення не прийняте і не буде розглядатися на цьому.
Два проти. Два проти.
Комісія просить не підтримувати його на сесії.
Поступив лист регіональної філії Львівської залізниці, де вони просять нам е, <clears throat> виділити е, суму сім тисяч п'ятсот гривень для перевезення пільговиків е, нашої громади.
Кожного року Укрзалізниця присилає нам ці листи, ми кожного року їм відмовляємо, так як вони не надають нам інформації, чи це реально наші пільговики, не наші пільговики, і взагалі якихось підтверджуючих документів з приводу того. Ви пригадуєте, на одній з наших сесій ми прийняли рішення і виділили їм п'ять
П'ять.
п'ять тисяч гривень.
тисяч гривень. І навіть по цих п'яти тисяч гривень вони ніяких дій не вчиняють. Пропоную не підтримувати дане клопотання, залишити його на сесії.
Голосуємо.
Голосуємо.
Непеляк Василь Васильович.
Проти.
Андрейчук Микола Юрійович. Романюк Ірина Дмитрівна. Мельник Марія Василівна проти.
Проти.
Скірбашевський проти. Передрій Олександр.
Так, ще один лист поступив нам від Надвірнянської районної державної адміністрації, управління соціального захисту населення. Згідно протоколу наради голови районної державної адміністрації, начальника районної державної адміністрації Петра Хмельовського від тридцять першого десятого двадцять третього року просимо розглянути можливість компенсувати з місцевого бюджету заборгованість по рішеннях судів за позовами учасників бойових дій та кошти для покриття виконавчого збору та розміри мінімальних витрат виконавчих проваджень, які стосуються жителів Переріслянської громади згідно додатку.
Через тиждень. Через тиждень сесія. Завтра десятого Потім Ну, та ні.
Додатна сума, сума коштів двадцять чотири тисячі, житель села Волосів, Пилипюк Богдан Ярославович.
І плюс сто сорок
сто сорок вісім.
Плюс сорок сорок вісім гривень, так, плюс двадцять чотири.
за збір. Шановні колеги,